Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вищий антикорупційний суд на засіданні обрав запобіжний захід підозрюваному на взятті хабара депутату Волинської облради Валентину Кошельнику. У Луцькому районі розпочалася вакцинація диких тварин від сказу.
У двадцять другому році вона не проводилася, збільшилися випадки захворювання тварин на сказ.
Напередодні Дня рятувальника історія про Володимира Лазарука, командира відділення Головного управління Де Ес Ен Ес в області.
Я люблю свою роботу. Котиків навіть достаємо.
Підозрюваному на взятті хабаря депутату Волинської облради Валентину Кошельнику Вищий антикорупційний суд на засіданні обрав запобіжний захід. Таку інформацію озвучив суддя Віктор Маслов. Розгляд клопотання тривав два дні. Засідання суду транслювали у прямому ефірі на офіційному ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду. Сьогодні депутату призначили тримання під вартою на шістдесят днів. Також суддя призначив підозрюваному заставу у розмірі дев'ятсот тисяч гривень.
Застава може бути внесена підозрюваним іншою фізичною або юридичною особою на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду. В разі внесення застави покласти на підозрюваного Кошельника Валентина Івановича такі обов'язки: прибувати до слідчого прокурора та суду за першою вимогою, не відлучатися з Волинської області без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора та суд про зміну свого місця проживання та роботи, утриматися від спілкування з свідком Іваном Пальонкою, а також будь-якими іншими особами.
Нагадаємо, дванадцятого вересня депутата Волинської обласної ради Валентина Кошельника затримали під час отримання хабаря у сумі двадцять п'ять тисяч доларів С Ш А. Про це Суспільному повідомила речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Наталія Калиновська. Під час засідання Вищого антикорупційного суду суддя Віктор Маслов озвучив, що у разі доведення вини про зловживання впливом і отримання неправомірної вигоди Валентину Кошельнику загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Ім'я захисників підозрюваного Суспільному не вдалося дізнатися, тому чи будуть адвокати оскаржувати взяття під варту, наразі невідомо. Свою позицію вони можуть озвучити у наступних випусках новин.
У Луцькому районі цього тижня почалася вакцинація диких тварин від сказу, розповів Суспільному начальник відділу протиепізоотичної роботи Держпродспоживслужби в області Анатолій Тимофіюк. Бригади ветеринарів отримують вакцину, яку розкидатимуть на угіддях. Фельдшерка Луцької райлікарні ветеринарної медицини Галина Бичкова говорить, вакцину проти сказу привозять щодня, її зберігають за низьких температур.
Зберігання в рефрижераторі підтримує шофер на протязі цілої доби температуру. Він ночує в машині і звіряє, дивиться на показники.
На бригаду з п'яти чоловік дають триста сімдесят п'ять доз вакцини, каже керівник Торчинської ветлікарні Степан Каневський.
Дану вакцину зараз будемо розпаковувати, одержати по сімдесят п'ять доз і по периметру будемо йти, е, розкидати вакцину.
Ця група ветеринарів сьогодні розкидає приманку з антирабічною вакциною на полях неподалік сіл Смолигів та Хорохорин.
Такого метрів п'ять-десять від дороги. А вони просто з'їдають його. Просто з'їдають.
Вдень охоплюють території площею п'ятнадцять квадратних кілометрів, каже Степан Каневський. Приманка розрахована для диких м'ясоїдних тварин – вовків, лисиць, єнотовидних собак.
Ми її розложуємо на відстані двісті метрів одне від одного. Тварина поїдає цю вакцину і має імунітет проти сказу. Капсула тут речовина.
Мешканці села Хорохорин розповіли, що лисиці час від часу прибігають до їхніх хат.
Тут в нас то ні, а там біля озера то кажуть, що забігають. Але вакцинацію робили і для собак, і для котів.
Сюди вони приходять. І там о, по, по корчах вони є, забрати курку. Ото все, що вони можуть. А так, я знаю, проблем нема, що то так вже там вони. Що вони тільки, ну, можуть вкусити, але хто їх там? Вони кури ловлять тільки що.
Вакцинуєте своїх домашніх тварин?
Вакцинує врач Торчина.
Цього року в області ветеринари зафіксували тридцять один випадок сказу, коли захворіло тридцять три тварини. Половина з них у Луцькому районі, каже керівник відділу протиепізоотичної роботи Держпродспоживслужби в області Анатолій Тимофіюк.
Остання пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин відбувалася у двадцять першому році, це до війни. І так як в двадцять другому році вона не проводилася, і, зр-, звісно, збільшилися випадки захворювання тварин на сказ. І через що було прийнято рішення проведення пероральної імунізації наземним розкладанням. Даний захід буде проводитися лише на території Луцького району, це приблизно тридцять шість тисяч квадратних кілометрів.
На території Луцького району буде розкладено майже дев'яносто три тисячі доз. На її купівлю витратили чотири мільйони гривень, розповів Анатолій Тимофіюк.
Через тридцять днів буде проводитися контрольний відстріл лисиць для проведення контролю наявності, е, тетрацикліну е, в щелепах. Тобто, чи настав імунітет у даної тварини, яка з'їла вакцину.
В інших районах Волині антирабічну імунізацію проводитимуть навесні, сказав керівник відділу Держпродспоживслужби. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Понад сотню вуликів привіз до поля, засіяного сидератами, пасічник Сергій Потішук. Бджоляр розповів Суспільному, що на квітучих сидеральних рослинах зараз живляться сто сорок бджолиних сімей.
Це більше для бджіл ми привезли сюди. Не для того, щоб відкачати мед, для того, щоб бджоли прохарчувалися, будемо так казати. І собі запас на зиму трошки зробили. Ну, побачимо, як будуть зимувати на цьому пізному медові.
Керівник агропідприємства Віктор Савенюк говорить, співпрацюють з бджолярами з весни до осені.
Розмножуємо соняшник на насіння, то в такому випадку ми самі запрошуємо пасічників до себе на господарство, тому що технологія розмноження гібридизації соняшнику передбачає, що для правильного запилення і формування насіння потрібно дві-три сім'ї, два-три вулики на один гектар.
Віктор Савенюк каже, на полі у селі Мельниця Велицької громади в липні зібрали ріпак. Аби підготувати землю до посіву ярої культури, вісімдесят гектарів засіяли сумішшю сидератів – спеціальних культур, які відновлюють стан ґрунту.
Тут бачимо гречку, гірчицю, пелюшку, вику, є в нас овес. Ми знаходимося на Ковельщині, якраз тут доволі легкий гранулометричний склад ґрунту і досить низький вміст органічної речовини, вміст гумусу. І будь-яка органіка, яку ми можемо використати, вона для нас досить важлива.
Цвіт гречки та гірчиці є джерелом поживи для бджіл в передзимовий період, каже пасічник Сергій Потішук.
Практично зараз для бджіл е, нічого, верес відцвів, золотарник вже відходить. От що залишилось сидерати, що пізні, от, хто гречицю може сіє, там, гречку сіє, отакі сумішки, то ще вони щось там харчуються.
Багато прополісу. Якраз до зими вони все ущільнюють, щоб не було всяких шкідників, щоб все було щільненько.
Вулики стоятимуть біля поля до кінця вересня. Тоді аграрії зелену масу сидератів заорють в ґрунт, від чого він збагатиться клітковиною та азотом, відновить запаси гумусу, покращить структуру та підвищить родючість, пояснює керівник агропідприємства Віктор Савенюк. Заступниця начальника обласного управління агропромислового розвитку Людмила Петриканин телефоном Суспільному розповіла, місцеві аграрії здавна застосовують сидерати та бджільництво для вирощування культур.
Сидерати дуже важливо це для органічного виробництва, тому що в органічному виробництві не може бути ніяких мінеральних добрив, хімічних засобів різних. Співпраця на полях аграріїв і пасічник важлива в різні періоди. Бджоли запилюють рослини, і це дає поштовх до кращого розвитку певних культур. В осінній період, коли вже менше є цвіту, медоноси, пасіки приносять мед своїм господарям.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
До двадцяти виїздів на місяць і майже двісті від початку року здійснили рятувальники двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес в області, розповів Суспільному командир відділення Володимир Лазарук. Каже, гасили пожежі, евакуйовували людей, проводили аварійно-рятувальні роботи. Показує екіпірування, у якому працюють рятувальники.
Важкий і жаркий. Якщо ще вдіти апарата, то кіль п'ятдесят це буде <laughs> з спорядженням, з усім. І бігти ще треба на дев'ятий поверх. Я люблю свою роботу. Треба просто ставитись до неї відповідально. Котиків навіть і достаємо. От була ситуація з котом.
Але нічого, дістаємо, робимо свою роботу на сто відсотків.
Після початку повномасштабної війни, говорить Володимир Лазарук, його команді доводилось працювати у надскладних умовах. Пригадує, як двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ліквідовували наслідки обстрілу Луцького аеродрому.
Це було страшно, коли ти не знаєш, що з першим відділенням, чи вони цілі, чи не цілі, бо автомобіль був знищений від вибухової хвилі, особовий склад теж був постраждав, там ці посічення були. Один у нас пожежний зламав носа навіть в двох місцях.
Володимир Лазарук каже, його відділення також брало участь у гасінні пожежі на нафтобазі, куди влучила російська ракета весною дві тисячі двадцять другого, та на об'єктах енергетики, які зазнали обстрілу.
Взяли волю в кулак і зрозуміли, що треба виконувати свою роботу, бо буде і буде. Проводили гасіння цих трансформаторів. Але теж так само чекали, довго чекали, поки все відключать енергетики. Були так само тривоги, і поки енергетики нам дадуть добро на те, що все безпечно, відключено, можна проходити, приступати до гасіння, розборів завалів, пошуку потерпілих.
Цього року, каже Володимир Лазарук, врятував понад десять життів. Зізнається, мріяв стати рятувальником ще у дев'ятому класі. Десять років тому його мрія здійснилася. Нині працює командиром відділення, виконує обов'язки начальника караулу.
З чотирнадцятого року у нас було дуже багато виїздів, це було по тринадцять, по п'ятнадцять виїздів. Мусиш бути точно в формі, щоб виконати свої обов'язки. І коли йдеш в задимлення чи в пожежу і думаєш, чи є дитина, чи нема, бо ж сам батько, сам переживає за маленьких діток.
Рятувальник пригадує, три місяці тому евакуювали із дев'ятого поверху чотирирічну дитину разом із мамою.
Першу маленьку дитину виносив на руках, було багато диму, і вони панікували, не знали, що робити.
На чергування, говорить командир відділення, заступає одинадцять людей, десятеро рятувальників та один диспетчер. Щоб прибути на місце виклику у Луцьку, каже, у них є п'ять хвилин.
За хвилину ми маємо вже все. Я отримав е, виклик, взяв шляхівку, дорожній лист. В автомобілі весь особовий склад вже чекає.
На пожежах себе кожен з бійців почуває під його керівництвом доволі впевнено. Чіткі і правильні вказівки поступають, які легко виконувати.
Головне у роботі рятувальника – досвід, старання та самовдосконалення, а для керівника відділення – безпека особового складу, говорить Володимир Лазарук.
Ти мусиш думати про особовий склад, не тільки про себе. Щоб всі були живі, здорові, виконували свою роботу, так само повернулися додому, до сімей.
Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Виставка вінтажних світлин відкрилася в обласному краєзнавчому музеї. Як розповів автор виставки, завідувач відділу давньої історії Тарас Верба, експонуються фото із колекції музею та приватної колекції Віктора Літевчука. Фото демонструють повсякденне життя міст і містечок Волині, архітектуру, велика частина експозиції – салонні та портретні фотографії. Також до виставки долучили підбірку етнографічних фото, зокрема знімки селян з Полісся, етнолога Федора Вовка. Зі слів Тараса Верби, колекція фотографій в обласному краєзнавчому музеї почала формуватися майже сто років тому.
Нам передають знімки переважно місцеві жителі, які віддають колекції своїх родичів або просто якісь підбірки фотографій, які вони знайшли в старих сімейних архівах. І вся ця збірка формується вже дуже-дуже давно, фактично від самого створення музею в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, коли відбувалася в Луцьку сільськогосподарська виставка, і деякі фотографії, які там експонувалися, стали якраз основою для музейних колекцій. Один з найцікавіших знімків, який є у нас в фондах, власне, тут ви можете бачити оригінал його, це є фотопортрет Касі Куб'як, зроблений в фотосалоні «Ромаран», що діяв у Маневичах у міжвоєнний період. Власне, сама фотографія подарована ось цією Касією Куб'як своїй подружці Моті на пам'ять в зв'язку з переїздом, власне, самої зображуваної в невідомі краї, ми не можемо знати куди, але судячи з тої романтичної туги, з якою написане послання, то, ймовірно, вона поїхала на постій, змінила постійне місце проживання.